Надо хуя, надо хуя.
Що це, блядь, стріляє?
Всі надо.
Ще кури не позаходили.
Я щось теж не розумію, що це стріляє?
Та там у парку люди стріляють.
Наряжений. Наглажений.
Побритий, хоч колись.
Бляха, пакет.
Все, всі зібралися?
Вроді.
Ну, всі, хто хотів.
Хто хотів, той пішов. Не хотів, то хай
Чуть-чуть встань.
Ну що, чути мене?
Ой, я його не От тепер чути.
Чути. Вітаю, мої соколики. Ось і настав час мені покинути вас. Ви найкращий колектив, з яким я працював. За ці 3 місяці намагався зробити для вас гарну фракцію з гарними умовами. І рахую, що зробив все, що було в моїх силах, і що мені дозволили зробити, так сказати. Хоча й не все, що хотілося, що просив. Може, когось і обідав, вибачайте. Але і знаю, багатьом кайф було працювати цей час, ну як і мені. Знаєте, ви найкраща фракція з топовим колективом. Ви закон в нашому штаті і не давайте слабину. Адже пережили ми багато чого, але не здалися. Будьте строгими і в той же час справедливими. І не давайте спуску гетто-малечі цій нашій. Ми ще зустрінемось. Я не говорю прощайте. Я просто кажу до зустрічі.
Все, ура, буду плакати.
Не треба плакати.
Не треба.
Як там є
Ура!
Давайте.
Да.
Ура, Прайму!
Так, там ще
Ура! Дайте я вам щось скажу, пане шеф.
Наш губернатор там сьогодні не зміг поприсутствувати з нами. Оголосю нагороди, які потрібні бути.
Я скажу пізніше.
Він завтра вже по змозі дасть накази і все. Роберто з нами немає, ну йому хотілося б дати орден подяки. Орден подяки дається.
Ну, особи, які володіють найкращими якостями, були активними на своїй посаді, здійснили значний внесок в розвиток правової і правоохоронної системи штату, військово-стратегічного комплексу чи в галузі юридичної та захисту прав громадян. Орден подяки це пану Роберту. Андрію Федералу також орден подяки. Дімі Хмельницькому орден подяки. Маркусу хотів би вручити медаль за офіцерську службу 4 ступеня. Вручається працівникам СПД за виняткові досягнення в офіцерській діяльності, забезпечення громадянського порядку та дисципліни у громадських містах та у місцях скупчень громадян, проведенні ефективних слідчих дій, спрямованих на мінімізацію криміногенної обстановки в штаті. Ну, як Маркус у нас такий сват со стажем уже і всіма керував майже всіма отставкою, він заслужив. Пані з позивним Карт'єр, також медаль за офіцерську службу 4 ступеню. Остап Квідоку, медаль за офіцерську службу 3 ступеню. Мітрофан Квіпет, медаль за офіцерську службу 3 ступеню. Лафі Федерал, медаль за офіцерську службу 2 ступеню. Даф Стаффорд, медаль за офіцерську службу 4 ступеню. Угольок, з позивним Угольок, медаль за офіцерську службу 2 ступеню. Офіцер з позивним Туз, медаль за офіцерську службу 2 ступеню. Хомі, медаль за офіцерську службу 2 ступеню. І Антоніо Корлеоне, медаль за офіцерську службу 2 ступеню. Вітаю.
Дякуємо, шеф. Дякуємо, шеф.
Ура.
На цьому все, що я хотів сказати вам.
Дякую.
Фоткаться будем?
Так, бажано.
Панове офіцери, панове офіцери, можна пару слів?
Погано
Так, звісно.
Дивіться, я сьогодні, так сказати, за губернатора прийшов. Ну, в принципі, шеф уже вам все сказав, що трошки, да, заминочка вийшла, так сказати, по технічним причинам по поводу нагороджень, але все буде, ну, не сьогодні, на жаль. Ще хотів би все ж таки також від свого імені побажати щасливої дороги далі, щоб ви, так сказати, не йшли не на ту колію, а продовжували приносити дуже класну роботу вашому штату. Я був генеральним прокурором, ви тільки прийшли, я опять генеральний прокурор, ну ви, на жаль, не федерал. Надіємося, ми ще з вами пересічемося. Дякую вам за вашу роботу, всього кльова.
Дякую вам, офіцери. Ви, в принципі, також всі дуже чудово працювали. Можливо, у вас були якісь тьорки, муки, так скажемо, з прокуратурою, але розумієте, це наша робота, так само і ваша робота. А ще я хотів би, щоб всі достали зброю будь-яку і прицілились у воздух. І на счет 3 зробили 3 постріли, тобто салют для вашого, допустимо, шефа. Давайте, всі готові? Раз, два, три.
Не в складу виходить.
А, ви три постріли сказали, а не три обойми. Ой,
Нічого страшного. Там би зараз якийсь бог би пролетав мимо, а ви, мабуть, його збили.
Самолітом.
ППО.
Ой, блядь.
Хто хотів щось сказати?
Будемо скучати ще, чесно.
Будемо скучати, да.
Ну все тоді, строїмося для фотографії, скучненько.
Да, давайте.
Кого там гарний фотоапарат, пане Дар?
Давайте і можливо спробуємо.
Я думаю, тут файний бікборд.
Стоп, а...
А далі буде розформування?
Ні.
Та які розформування, ми самі вже без прайма
Стоп, стоп, чекайте, чекайте, стопе, стоп. Розтягніться вліво, вправо. Ну, по-перше, давайте станемо не там, де ви зараз стоїте, а трошки сюди станемо.
На лінію якусь типу.
Я пропоную стати буквою В англійською. І ще посередині.
Станьте дугою просто. Ви зараз стоїте кучно всі, станьте дугою.
Або може по цьому колу стати. По цьому колу можемо стати.
Може хтось сісти ще, хтось стоїть.
Давайте половина сидить, половина стоїть, і всі по місцю скучніше.
плюс-плюс.
Я для прайма федерала.
Права сторона, трошки дугою станьте отак сюди до дверей. Ліва сторона так само дугу зробіть. Все, всі вмістіться, не знаю, хто хоче сядьте, хто хоче, там, не знаю, позу, якусь нормальну позу виберіть собі. Вот, чотенько. Талер чуть-чуть кучніше. Так, чекай, Андрюха, або присядь, або що, бо ти зараз там нейта закриваєш. Данчик трошки десь допереду, бо тебе трошки не видно. Допереду, допереду, Данчик.
У вас забагато дирок, треба трохи точніше все ж таки.
0,5 включи, 0,5 включи, чуєш.
Так, давайте зробимо ще трохи по-інакшому. Шеф, ходіть сюди і депліди станьте по бокам біля нього. Трохи ближче от сюди, от прямо тут станьте, біля мене. Так, вас троє, всі троє є, чи як?
Діма.
Якщо двоє, було б дуже файно, бо третій трохи <laughs> виходить. Так, ближче, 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 ще, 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 ще. Аж сюди до мене. Отут. Ще, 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 ще. Отут. Ні, ще можна. Депліди, ставайте там, тільки не рухайтесь, шеф, ви ближче до мене. Угу. Візьміть якісь пози троє. Так, ще раз, будь ласка.
Все, коня давай коня.
Nokia 3310.
Телефон.
В кого Nokia?
Перезвоню я на работе.
В кого Nokia?
Извиняюсь, позвонили всім.
Що ти там кльоснув уже чи ні?
От там наш дружній колектив в Одесі.
Ну, зараз побачимо. Так, давайте ще якось по-інакшому пробуємо.
Жалко, конечно.
Ходіть ще голови відділів, якщо тут є багато, стільки мало би бути. Голови відділів, може заступники, ходіть ще отут ззаді станете.
Голову і заступники.